Вже такі звичні сирени, підвал і невизначеність – прилетить чи пронесе. І так щодня, щоночі, без вихідних і свят. Росіяни намагаються зламати нас психологічно, тому б'ють по цивільних, по енергетиці, по нашому повсякденному житті. Вони хочуть, щоб ми боялися жити, існували в постійному стресі та напрузі.
Наскільки це далеко, чи воно близько, ти вже розумієш, це над тобою, коли летить шахед, це також розумієш по звукам, по вібраціям, коли ракета, коли шахед збивається. Ну, все зрозуміло, ми вже знаємо за 4 майже роки. Да.
Страх є.
Страх, да, завжди страх.
Я навіть очі не відкриваю, ні в телефон на ніч виключаю. Я <laughs> як чую вибухи, я лежу з закритими очима і думаю, ну, як буде.
Наша розповідь про екіпаж Тунгуски, яка стоїть неподалік від Києва. Ніхто не здогадується, що десь поруч є ті, хто боронить наше життя кожного разу, як тільки лунає сигнал «Повітряна тривога». Щодня, без вихідних, 24/7.
Мене звати Ігор, я командир 2,6 Тунгуска.
Моя посада старший оператор.
Дивлюся, відповідаю за штопорення самої башні.
Зовут меня Кирилл, я механик-водитель 2,6.
Зенітний ракетно-гарматний комплекс «Тунгуска» – це фактично повітряний щит для сухопутних військ. Його ефективність на 100% залежить від роботи екіпажу. Це не просто машина, а швидкісний дует людей і технологій, де кожна секунда має вирішальне значення.
Стосовно нашого полку, Тунгуска в нас є основною бойовою машиною. Якраз вона і є у нас основною бойовою машиною. Ми маємо ще інші вогневі засоби ураження, але поки лишається Тунгуска основною бойовою машиною. Якщо казати взагалі про Збройні сили, то неодноразово підкреслювалося багатьма людьми, що немає якогось такого універсального засобу, який би задовольнив всі потреби. Воно має бути різноманітне, ешеловане, і від цього нікуди не подітися, оскільки ворог не буде використовувати якусь єдину тактику, він її буде змінювати, а ми маємо бути готові до будь-яких сценаріїв.
Росія постійно змінює тактику застосування шахедів, намагаючись обійти українську ППО і виснажити її. Щоденний масований тиск, сотні дронів щомісяця.
Дрони запускають на висоті понад 3 кілометри, ведуть по складних маршрутах, використовуючи рельєф та русла річок. Застосовують ройову тактику, одночасний вихід великої кількості БПЛА. Шахеди стають першою хвилею у комбінованих ударах, виманюючи оборону перед запуском ракет.
Раніше висота була буквально там до 2 кілометрів висота це була, ну, чуть не максимальна, то зараз це може бути і 3,5 кілометри, і 4 кілометри. Максимальна висота, по якій можемо працювати гарматним озброєнням, йде 3 кілометри. Ось ракетами 3,5, ну тут також є нюанси. Ось через то ця висота 3,5, ну трохи, скажімо так, вище наших можливостей. Так.
Поміняли траєкторію, плюс і висота помінялася. І вже додалися швидкісні цілі, ці реактивні.
Місяців 4 назад їх взагалі не було, а зараз вже періодично, ну, додавалось. Я не можу сказати точну кількість вам, але є відсотків, певно, 10 всієї кількості може бути і реактивних.
Добавилися зараз шахеди з камерами, вони ж летять як онлайн і дивляться, чи якщо стріляють по їм, вони міняють маршрут, інтервал міняють, 1-2, знов 1-2 через кожних 20 хвилин вони міняють так тактику, так само ж аналізують, получилося, пролетіть, не позбивали, полетіли далі, ага. Значить, туди можна тим маршрутом так само чи таку кількість так само запустити.
Навіть останніх днів, то бачимо приліт по дитячому садочку в Харкові, наприклад. Те саме було навіть по дитячому садку в Києві, також все останніми днями. Звичайно, вони зараз працюють більше по критичній інфраструктурі, тобто по ТЕЦ, по підстанціях всіх, тобто для того, щоб максимально зробити зле всім нашим цивільним громадянам. Ось, і тобто географія їхнього обстрілу взагалі йде дуже широка. Ми бачимо, що це, я кажу, в більшості це йдуть і гражданські об'єкти цивільні. От, але в першу чергу це йде критична інфраструктура, тобто максимально зробити шкоди для всіх цивільних громадян. А відповідно, якщо летить і на критичну інфраструктуру, там же ж біля них знаходяться і будинки, і так далі, то потерпають від того і всі інші. Так.
Користуєтесь укриттям?
Ні.
Не спускаєтесь?
Ну, укриття в мене коридор і все.
Не користуєтесь?
Не користуємося. Далеко укриття, до метро далеко і укриттів рядом немає.
Укриття ні.
На жаль, зараз ні. У мене діти хворіють.
Ну, вже коли починається балістика вже, то вже приходиться спускатися. Вже не сильно в безпеці відчуваєш себе.
Все одно воно десь не стигне, навіть якщо це буде укриття. Бімба велика, скажімо так, і може пробити.
Наша надія – це на ППО. Зіб'є ППО від наших, від ракет, від шахедів, вся надія.
Я хотів би просто ще додати, що сьогодні ворог застосовує в день стільки застосувань, скільки у 2022 році він застосовував на місяць. Тобто кількість їх виросла на порядки. Але чи виросла на порядки забезпеченість нашого ППО?
Очевидно, ні. Чи збільшилась на порядки кількість наших військовослужбовців, які задіяні в протиповітряній обороні? Очевидно, що ні. То можете тільки уявити, наскільки зросло навантаження на цих людей. Робота в екіпажі Тунгуски – це робота 24/7. І ці люди виснажуються, вони втомлюються, але вони працюють понад своїх можливостей.
Команда поступила, ми приїхали, працюємо. Поступила команда відбій, їдемо, відпочиваємо.
Працюємо 24/7, ну це вже таке, це вже нюанс служби.
Ми ж на чергуванні, у нас режиму нема, ми круглосуточно, як кажуть, на...
Ми вже 9 місяців, Більше 9 місяців та разом.
Разом. А буває сваритеся?
А як же ж, як у домашніх умовах.
Один одного підтримуємо, як кажуть, стараємося нерви свої стримувати, не психувати, бо це ж теж часом по 12-13 годин сидиш всередині машині, це фізично тяжко. Але якось, вже трохи, як кажуть, привикли.
Та можемо трохи і погнівати. <laughs> Це таке.
І є там, наприклад, пауза, ми можемо зробити, бачимо, що далеко. Є от на 10-15 у нас хвилин, ми ж якби фізично люди теж встаємо, треба вилізти, розім'яти руки, ноги, бо постійно сидяча якби робота в одному тому самому місці і та сама атмосфера, трохи хочеться щось поміняти, розрядитися все одно.
Усі четверо познайомилися на навчанні в Рівному і з того часу працюють разом, тримаючи небо над Києвом. Командир Ігор – підприємець із Луцька. Вадим – колишній далекобійник, оператор, який першим ловить ціль на радарі. Андрій – навідник, який бачить кожен шахед у приціл. Кирило – механік-водій, до війни будував висотки, зараз закриває небо.
Монтажник, сварщик, монтажник, высотник, вот так скажем. То ты что-то строишь там наверху, ходишь, выше тебя только небо. Ну, а здесь приходится это небо закрывать, скажем так.
Суть роботи ППО, як можете оцінити?
Наші?
Так.
Ну, наскільки може.
Я не знаю, не буду вам секреты рассказывать, но строчат крепко, чувствуется, понимаете? Но я хочу, чтобы пореже, конечно, <laughs> было это.
Ну, не знаю,
думаю, що треба було б хоча б чуть-чуть його укріпити,
укріпити, да, більше було, Да.
да, щоб його було більше.
Будемо сподіватися, одна справа, коли упав десь уламок, а зовсім інше, коли це приліт. Коли падає ракета, попадання точно в ціль, і воно пробиває до самого підвалу, там вже...
І укриття не врятує.
Так.
Все, що вони можуть зробити, вони роблять. РЕБи, ППО, мобільні групи, це все робиться, це все працює.
Це вочевидь, да. ППО працює. Дякую.
Мене єдине, що найбільше болить, що хлопці наші гинуть.
Все інше. Я життя прожила, мені його не жаль.
Хлопці добре пам'ятають своє перше влучання. Кажуть, це не про ейфорію, це про полегшення.
Ну, емоції були перші, коли ми збили. Було, звісно, таке, невже перший наш, якби, ціль, яку ми збили.
Офіційно підтверджено 7, а неофіційна цифра може бути і більше, але тут є, знову ж таки, багато нюансів є навіть і в такій сфері, тому що можеш стріляти, ніби бачиш, ніби ти збив, але знову ж таки можуть працювати суміжники і можливо, це вони знищать.
Це вже війшло в таке русло, що це робота. Треба, як кажуть, є ціль, противник, треба збити його. Не допустити, щоб він кінцеву, якби, свою точку не достиг.
Тобто, якщо, наприклад, з кожною збитою ціллю, якщо це дало змогу врятувати чиєсь життя, то це є саме основне, тому що кількість збитих шахедів, то таке, якщо дійсно воно мало летіти і мало попасти в якийсь будинок чи ще в якийсь в такого роду об'єкт, то не має значення кількість, має значення саме якість, тобто, щоб ніхто не постраждав.
Все починається з людей, все вирішують люди. Все вирішують люди. Отакі підготовлені спеціалісти, як у нас, вони і вирішують.
Молодці хлопці, роблять, що можуть. <laughs> Бога просимо кожну ніч і хлопців, звичайно, так.
Але в ППО вірите все одно?
Віримо.
Збільшується штат полку, і ми потребуємо нових, свіжих сил, вмотивованих людей, які будуть разом з підготованими нашими військовослужбовцями, з їх допомогою опановувати протиповітряну оборону і служити своїй батьківщині і своїм сім'ям.
Ти сидиш у тісній бронемашині, чуєш сигнал цілі, бачиш, як вона заходить у сектор. Кілька секунд напруги, постріл і тиша. І в цей момент розумієш, ти реально зміг зупинити те, що летіло на місто, зміг врятувати чиюсь ніч, чийсь будинок, чиєсь життя.
Вірте в ППО, Україна переможе, все буде добре.